Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Зараз у нас початок січня, е, ну, перша половина. Температура плюс один градус. Там мене просили показати, як зимують бджілки на українську рамку. Ну, і чи розкладував я канді, коли, як і так далі. Ну, перед Новим роком я канді їм розклав. Е, половину сімей там в дописі я написав, що вони внизу, їх і не видно. Ну, а деякі там, ну, половину, не половину, е, ближче до верху. Е, вони пізніше вирощували розплід, пізніше закінчували його вирощувати, трошки під'їли меду, тому от їм е, треба буде канді. Оцим, що внизу, можливо, і не треба буде, але я розклав всім для підстраховки. Це я вже, ну, розказував вже не, неодноразово. Ну і зараз подивимось. Значить, відкриваємо перший. Тут були вони внизу. Я їх і не бачив, коли розкладував канді. Ну, дивимось. От канді я розклав. Трошки там волога збирається. Ну, їх і не видно. Десь вони там внизу. От, тому, ну, та зимівля. Ну, тобто, оце найкраща зимівля, тому що їм там добре, без проблем, без питань. Так, інший вулик. Тут що? Те саме. Їх і не видно там. От канді я розклав. Треба, підвернулася плівочка трошки. От. Ну, тут це канді. Е, я вже не, не буду розкладувати потім е, весною. Вони підійдуть сюди. Ну, я просто не буду вже потім до них рухати їх в будь-який період. І вони, це канді піде в них весною, коли вже вони підійдуть до верху, інтенсивний розвиток піде. Так, тут подивимось. Третя сімейка. Те саме. Вон, не видно їх взагалі. Взагалі не видно. От. Але для підстраховки я вже зрозумів, що ці дії перед Новим роком треба робити. Тому що якщо не зробити, ну от один рік я якби, ну, <laughs> зробив для себе такий експеримент, не розклав канді, то і багато бджіл пропало. Все, те саме. Немає їх. Десь вони там внизу. От. Це вже яка? Раз, два, четверта сім'я. Так, четверта, а в мене їх сім пішло в зиму. Так, отут одна сімейка, слабенька. Не вийшло дві, хоча вулик великий. Зараз ми глянемо, що тут у них робиться. Так, те ж саме. Те ж саме, вони десь внизу. Ну, я тут перед зимівлею, там, з осені ще, Ну, одна маточка була трошки неудачна. І ну, я їх просто дві сім'ї разом цей, об'єднав. Так, а тут дві сім'ї <laughs> дуже сильні через перегородку. І отут, і отут. От коли, коли сильні сім'ї, кажуть, о, то хорошо. Та то і не зовсім хорошо. Тому що сім'ї повинні бути якісь середні. А отут вони дуже сильні. І от що робиться, дивіться, бачите? Вони вже наверху, українська рамка. І от я їм розклав канді, а вони вже і під'їдають це канді. От. Тут я не знаю на скільки. шість, сім, вісім рамок. Ну, дуже сильна сім'я, дуже одна і друга теж через перегородку. І матки тут гарні, і все. Ну, тобто не все, що дуже, дуже, дуже там сильне, не все є, я би так сказав, що дуже добре. Тобто воно повинно бути все якось середнє. От і друга сім'я через перегородку. Зараз подивимось. Теж підклав канді, бачите? І от вони вже наверху і вже те канді під'їдають. Ну, це тільки початок січня. Вони вже на тому канді сидять. Ну, я, звичайно, що буду за ними дивитись. І вчасно, якщо вони це канді з'їдять, ну, ще підкладу. Вони перезимують, тобто не буде проблем. Але ще раз, що <laughs> якщо дуже сильні сім'ї йдуть в зиму, ну теж, теж питання. Теж питання, да. Ну, це зараз питання, а потім е, ранній розвиток, якщо їх вчасно десь не дати їм роботу, не, не буде там медозбору, або ще там які питання, ну, підуть рої. І якби да, і сильна сім'я пішла в зиму, і там якби все, да, медозбір, а воно не дає того медозбору, тому що е, ну, є різні причини. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.